Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Петро Порошенко, схоже, знову забув, що він вже давно не президент, та став на камери нагороджувати бійців Зе Ес У. Очевидно, що він зараз хоче стати хоч кимось, а тому взагалі не втрачає час та не забуває лишній раз попіаритись. Так, у своєму телеграм-каналі Петро знову став вихвалятись власними здобутками, а поміж те згадав і бійців Зе Ес У. Ці хлопці є легендами наших військово-морських сил. У дві тисячі вісімнадцятому році, коли росіяни незаконно атакували українські військові судна Нікополь, Бердянськ та Яникапу в Керченській протоці, вони потрапили в полон. А восени дві тисячі дев'ятнадцятого року вони повернулися додому. Дуже приємно зустрітися з героями, які продовжують нести службу та боротися за вільне українське море. Мав за честь нарешті вручити їм кортики, ідея створення яких виникла ще п'ять років тому. Вони іменні та мають гравіювання з точними координатами та часом взяття в полон кожного з моряків. Створив їх у своїй ковальській майстерні Дархан, батько моряка Андрія Ейдера, Дмитро Ейдер. Пишаюсь знайомством з кожним із них та переконаний, що наші військові ще точно матимуть змогу вільно ходити водами Чорного та Азовського морів, вихваляється Порошенко. Цікаво, якщо Петро думав про це п'ять років, то чому вирішив пропіаритись на цій темі лише зараз? Невже інші теми вже закінчились, і він приступив до тих, які вигадав ще давно? До того ж, Порошенко зовсім не розуміє, де його місце в політиці. Адже офіційним врученням нагород чи інших речей у нас займається президент Володимир Зеленський та головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський, а яким боком туди вліз Сивочолий – це загадка. Можливо, Порошенко так хоче бути президентом або головнокомандувачем Зе Ес У, що вирішив зіграти таку роль, хоч на власні камери. Та й що тут казати, якщо Петро й досі думає, що він президент та ніяк не може змиритись зі своїм програшем та тим, що в президентське крісло йому вже не повернутись, бо більшість українців вже зрозуміли, яка він людина насправді. Іноді складається таке враження, що Сивочолий трішки захворів і в гарячці намагається запхатись і засвітити своїм лицем в будь-яких ситуаціях та подіях. Схоже, по-іншому він не вміє чи не хоче, або взагалі не знає, як це ходити без найманих папараці, які знімкуватимуть всі величні дії Петра. Кажучи відверто, такі дії Порошенка іноді дуже веселять та більш схожі на якийсь цирк, аніж на якісь серйозні заяви чи дії. Вся його діяльність настільки туго переплелась з самопіаром, що дивитись на все це просто важко та неможливо. До того ж, такий пост Порошенка викликав багато питань і в самих українців щодо бійців, яким він вручав подарунки, та того, для чого він показує свою чергову піар-кампанію. Кожного дня піар. Потримався за ящичок, попіарився, а звільнили бійців дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року при Зеленському. Шестеро було поранених. Нарешті можна запитати Порошенка, навіщо цих бійців туди погнали, на що розраховував, героїв зробити? Керченський міст чому не бомбили в процесі будування? Не дозволяв Путін, пишуть розгнівані українці під постом Порошенка.
І якщо з піаром Петра все зрозуміло, то цікаво, що він відповість на питання про звільнення бійців та його дії під час анексії Криму. Просто смішно виходить. Сивочолий нічого не зробив для того, щоб повернути бійців додому, а тепер піариться на тому, що він вирішив їм віддячити. То, можливо, саме тому він і тягнув із цією ідеєю аж п'ять років, бо думав, що зараз про це вже ніхто не згадає. Якщо так, то він дуже сильно прорахувався, бо тепер треба уважніше шукати теми для нової порції самопіару. Тож Порошенку вже час взятись за голову та припинити весь цей цирк, бо терпіння у людей не вічне, і одного разу він може поплатитись за весь свій піар, тим паче такий бездумний та награний. Краще б він так займався своїми реальними обов'язками, а не позував на камеру, бо потім йому пригадають і це. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.